Ранку. Ми любі передплатники україномовного каналу. <clears throat> Гарний ранок. Теплий, пташки літають. Ми з Максиком гуляємо. Сьогодні вже у нас двадцять восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Середа. Вже як пройшла ніч у Харкові. Начебто й непогано. Ні, ну дрони, як завжди, літали. Дружина читала, той на Чугуїв, той близько до Харкова впав, той на Саховщину, на Ізюмщину. Ну то таке, ні, ну звуки вибухів навіть чутно було. Як вона читала, то у передмісті впало. Щось вибухає. Ну, таке завжди. Гучних не чув. Та й гарно. Так, травень добігає свого кінця. На жаль, сьогодні я на роботу не йду. Ну, не ще встиг, зараз сьома ранку. Але сьогодні у мене, у мене знов навчання по середам. По середам я навчаюся. Справі військовій. <clears throat> Поїдемо, послухаємо, може щось поробимо. Що ще сказати? Якось, якось сумно якось. Як воно це не закінчується. Дитина питає, куди ми поїдемо улітку. У мене відпустка щорічна через два тижні, але, але, але. Вон щось тріщать. А, то кот сидить на гаражі, а пташки його <laughs> дратують. Ладно. І війна це вже дратує. Бачите, все покошено. Ну як все? Десь покошено, десь не скошено. Покосять усе. Все. Усім гарного, гарної середи, гарного дня. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, малі, пока.